В місті Тернопіль є справжній острів закоханих. Тут дуже гарно, ось така альтанка. І тут завжди є багато закоханих, а також рибаків. Якщо ви будете в Тернополі, обов'язково тут посидьте, помилуйтесь на став, якщо знайдете місце серед рибалок та закоханих. Ось так можна гарно звісити ножки в озеро і насолоджуватись життям. Тут можна зустріти захід сонця, а також його схід. Тернопіль – місто рибалок і місто спортсменів. Тут справжній рай для бігунів та велосипедистів. Дуже красиво. Можна милуватися на кораблі, які кожні півгодини відправляються з пірсу. А можна і самим поїхати на такому кораблику. Вартість прогулянки коштує 150 гривень 30 хвилин або 200 гривень 45 хвилин. Також дуже рекомендую. Рибаків тут дуже багато, риба тут клює, тож якщо ви їдете в Тернопіль у відпустку, тож беріть вудочку. А ось так виглядає острів закоханих здалеку. Тут є місточок, тож дуже-дуже гарно. До нових зустрічей на моєму каналі.